Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, де ми говоримо про енергії, про правила Всесвіту, про астрологію, про все цікаве. Тут з'являються підкасти з дуже крутими експертами, а також моя експертна думка на певні сфери життя, які пов'язані з тим, який потенціал енергії у нас є. І, власне, сьогоднішнє відео я хочу більше присвятити темі потенціалу нашому енергетичному, який дається з народження кожній людині в певному обсязі. Фактично говоримо сьогодні про силу енергетики. Кожна людина, взагалі це слово енергетика використовуємо дуже, дуже часто і дуже в таких ситуаціях, які з нами трапляються, вони викликають такі, там була якась не така енергетика, кажемо. Або часом в нього гарна енергетика, у вас гарна енергетика, коли спілкуєтесь, ви створюєте певну ауру, так? І ось, власне, те, що ми називаємо енергетикою, що це таке? Це такий показник, який дає, прям фактично його можна розрахувати по даті свого народження. Запрошую, хто не вміє робити це самостійно, давайте спробуємо діагностувати разом. Приходьте на консультації в форматі сеанс, там до консультації я діагностую по даті народження ваш запас енергетичний по кожній чакрі. І на сеансі допоможу вам підібрати свої способи для врівноваження, гармонізації енергії, розберемо якісь критичні ситуації, де потрібно прям врятувати енергетичне поле, і навпаки розкажу вам про найсильніші ваші енергетичні сторони і чакри, аби ви знали, як ними скористатися цим заданим від природи ресурсом. Тож, що таке сила енергетики? Це фактичний еквівалент, показник чіткий, скільки запасу енергії у вас від природи щодня поступає, ви як провідник отримуєте з космосу конкретний запас енергії, який розподіляється по чакрам. За життя люди, звичайно, взаємодіють з цією енергією по-різному. Хтось вміє її заблокувати, не дати їй проходити, хтось її просто не реалізовує, а хтось розтрачує надміру. І є ще питання компенсаторики, що дефіцит у певній чакрі енергії може компенсуватися енергією з іншої чакри, тому що організм наш здатний, в принципі, фільтрувати енергію і робити таку компенсаторну функцію, коли запас однієї чакри балансувати з іншою, якщо в якийсь дефіцит критичний. Психосоматика взагалі дуже опирається на силу енергетики людини і зазвичай, власне, діагностика здоров'я стану людини, її потенційно можливих слабких та сильних сторін в організмі, він чітко фільтрується тим, які показники енергії по кожній чакрі. Що цікаво, що насправді кожен показник по кожній чакрі, він в процентному відношенні дається щоденно в однаковому ресурсі кожного дня нам як запас, яким ми розпоряджаємося. І є певні дії, які нас наповнюють вібраціями конкретної чакри, і певні дії, які нас спустошують в енергії конкретної чакри.
Тому, звичайно, важливо зрозуміти і продіагностувати в собі, що взагалі вам дається як потенціал. А як ви ним розпоряджаєтесь, це вже фільтр вашого життя. Тобто ви побачите чітко по своєму життю, чи реалізовуєте ви ту енергію, яка приходить в найсильніші чакральні точки. Що цікаво, що сила енергетики, вона дійсно дуже пов'язана з тим, як ми маємо запас енергії для того, щоб рухатись вперед. Адже якщо ми рухаємося зовсім не в своєму напрямку, не йдемо за шляхом своєї реалізації або просто заплутуємося в якомусь питанні, зависаємо в якійсь проблемі, якусь критичну ситуацію довго обдумуємо, ми підвисаємо в одній енергії однієї чакри. І там може бути якби згусток комок енергії, який не рухається далі, а це означає власний психосоматичний блок і виплеск в певній хворобі. Тому в першу чергу, якщо ви хочете покращити своє здоров'я, якщо у вас є задавнена проблема або хронічна хвороба, то в першу чергу треба розібратися, що ж з енергетичним ресурсом даної чакри, чи використовуєте ви його і чому там збирається блок. Тому що, власне, коли ми щодня приміняємо ту енергію, яка нам дається, і її як провідник проводимо, ми даємо циркуляцію енергії. А енергія – це те, що не може бути в застої, це тільки те, що має мати рух. Тому мені здається, що тема дуже цікава, і якщо вона теж вам відгукається, дайте знати в коментарях. А також я б запропонувала вам оцінити чітко, якщо одним числом взагалі силу вашу енергетичну в процентному відношенні від 0 до 100%, яка зараз потужність вашої енергетики? Як ви оцінюєте? Що би про вас сказали люди? О, в неї сильна енергетика чи в неї слабка енергетика? Як ви себе відчуваєте? Оцініть в процентах, там, це 20%, 30, 40, чи може це 100%, а може хтось чітко як прям відчує зараз своє індивідуальне число. Напишіть в коментарях, мені дуже цікаво, ставте лайки, також підписуйтесь і підписуйте своїх друзів на цей канал. Нехай україномовного контенту стає в мережі все більше. Дякую.